Шиковні наші сестри і браття, до вас говорить Закарпаття. Ко то то, а й ко сесе, ко гризе, а ко сосе. То є твоє, а там є мой, там, де муст, там быв гной. Рахів Тячів дали Хуст, кожда мачка має хвуст. Бачі опу оню нині, Льоха кнюрве перто свині. Кить по гарпак нараз йой, візонт латашо агой, буна дзіва та й друмбун, дужа хижа то румун, жиди, мадяри та й цигани, на виборах регіонали, усі шиковні до роботи, кромсати, м'єцкати й колоти, бити, дуркати, тручити, пхати, нести та й кричити, закапчати, засукати, збізувати ся, зісцати, уфашити, знаглувати, нажертися та й лічи спати. Музики чардаш фестиваль, берів Михайло вадь Мигаль, мороз грудень виє флут, деца липень словоблуд, шваблик тріскає огень, цімбор годь вадь добрий день, цкомерда бограч цуйка бошка, кресані чижме срака дошка, у рокоши нарциси в Хусті, кролі шоресі у капусті, тут сторуці чігі-бігі, філіглі-міглі вшиткі мігі, гаті чуні керецьке, барацьке кукуцицьке, гея гоя луп губцу, прабен пастор піп вадь пуп, яма брама буху шац, гавця гарліс пес та й ланц, сікі сукі рюкі рік, гіді гукчик пік букмік, кіні куні пес і пюс, євро в жебі то є плюс, плюс є паленка студена, плюс пекниця пуд бужена, плюс коньяк і плюс вино, все ся злило у єдно. Гуляші і голубці, гурка човлен студенці, шовдра презу свіжина і май знов канчів вина. Кнедлі половко та й лечо, люті гентесі із гечі, бренза яфи не гриби, босоркані та й курви, ковдаші і нотарі, винороби, фіглярі, все, що леже і гризе, все, що скаче і повзе, все, що пахне і воняє, все, що літає та й риє, долів щепку і здоймає, Закарпаття вас вітає.
Ой, зелена полонина, зелена, зелена, я би на ній вівці не пас, якби не Олена. Пішли вівці в полонину наперед біленькі, а за ними вівчарики самі молоденькі. Гей, полонина! Ой, не буду вівці пасти, а кози доїти, вже не буде вівчатиці черево боліти. Ой, вівчару, вівчарику, а де ж твої вівці? Один кінець на майдані, другий на погрівці. Гей, полонина! Оп, шидіріді дай, шидіріді дана, оп, шидіріді дай, шидіріді дана, оп, шидіріді дай, шидіріді дана, оп, шидіріді дай, шидіріді дана. Що? Зробіть таку! Що, що? Та я піду в полонину, та й полониночку, чи не розбив буйний вітер нашу колибочку, а чи розбив, чи не розбив, маємо її складати, та й будемо в полонині літо літувати. Гей, полонина! Ой, вівчару сиротарю, солодка житиці, а як вівці удихають, буде шибениці. А я собі полюбив дівку я калину, що сіяють кучерики на всю полонину. Гей, полонина! З вами! Оп, шидіріді дай, шидіріді дана, оп, шидіріді дай, шидіріді дана, оп, шидіріді дай, шидіріді дана, оп, шидіріді дай, шидіріді дана.
А зробіть мені тоші-тоші.
Що, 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 Шо, шо, шо!